Вітаю, шановна спільнота! Запрошую учнів першого А класу на урок лікувальної фізкультури. Тема нашого уроку – вправи на розслаблення м'язів та зміцнення нервової системи. Починаємо ми урок із дихальної гімнастики.
Вийде. І перша вправа у нас називається повітряна куля. Уявіть, що у вас в животику знаходиться повітряна кулька, яку треба надути. Ми вдихаємо глибоко через носик і надуваємо животик. І видихаємо через ротик і здуваємо животик. Почали. Молодці! І наступна наша вправа називається свічечка. Уявіть, що перед нами стоїть свічка, яку нам треба задути. Ми вдихаємо глибоко через носик і видихаємо зі звуком «ф». Почали. Добре. Наступна наша вправа називається пір'їнка. Нам потрібно глибоко вдихнути носиком і видихнути на звук «пф». Почали. Розумнички. І остання наша вправа називається тиша. Нам потрібно вдихнути носиком повітря і видихнути на звук Ш. Ось так. Ш. Почали. Дуже добре, дітки. Ви дуже великі молодці. До зустрічі!
Отже, сьогодні на уроці ми познайомимося з комплексами вправ для розслаблення різних груп, групів, груп м'язів тіла і зміцнення нервової системи. Удосконалюватимемо навички орієнтування у часі і просторі при виконанні вправ, розвиватимемо вміння дотримуватись інструкції виконання вправ, зорово-моторну координацію. І комплекс номер чотири. Вправа перша. Вихідне положення, ноги на ширині плечей, руки вгорі. Руки вгорі, ніжки поставили на ширині плечей.
а долоні при цьому нахиляємо вперед-вниз. Опустити розслаблені руки вниз так, щоб вони вільно похитнулися назад вперед. Потім піднести їх перед собою. Дихання довільне. Давайте ще раз. Ноги на ширині плечей, руки піднімаємо вгору, а долоні вперед-вниз. Потім опускаємо розслаблені руки вниз так, щоб вони повільно хиталися, як маятник, вперед, назад, і самі зупинилися. Далі підносимо їх перед собою. Повторіть шість разів. Вправа друга. Вихідне положення, сидячи на підлозі, спираючись ззаду на руки. Подивіться, ми сидимо, але спираємось не біля сідниць, а ззаду на руки спираємось. Зігнути ноги в колінах під прямих, під прямим кутом і поставити їх на всю ступню на ширині плечей. Дрібними рухами, коліньми всередину й назовні, потрушувати литкові м'язи і м'язи задньої частини стегна. Наголошую, що руки краще тримати назад, так буде зручніше вам триматись. Вправа номер три. Вихідне положення, сидячи на підлозі, випростати ноги вперед, як показано на цьому малюнку. Згрупуватися потім, відпускаючи ноги, лягти на спину, лежати, розслабивши м'язи тулуба і кінцівок. Дихання довільне, виконувати десять-п'ятнадцять секунд. Вихідне положення, потім згрупуватись, а потім, відпускаючи ноги вперед, лягаємо на спину. Комплекс номер п'ять. Перша вправа. Вихідне положення, ноги на ширині плечей, ступні паралельно одна до одної. Ліву руку занести назад, як показано на малюночку, праву вперед. Дугами вниз розслабити кисті. Змінити положення рук, подивіться. Ліва піде вперед, права назад. Правою ногою зробити мах уперед, ніби б'ючи носком по м'ячу.
Наприкінці м'язи ніг розслабити. Вправа друга з п'ятого комплексу. Вихідне положення, ноги ширше плечей. Далі одна від одної. Руки ставимо на пояс. Нахиляємося уперед. Розслабитись потрібно, руки повільно опустити вниз. Під час нахилу вперед видих, а повернувшись у вихідне положення, випрямившись, вдих. Повторити шість-вісім разів. Ну що ж, а зараз невеличкий комплекс ритмічної гімнастики. А я хотіла вам нагадати про те, що танцювальні вправи під музику найкраще знімають нервове напруження. І закінчуємо ми наш урок ходьбою. Спочатку високо піднімаючи коліна, ходьба на місці. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Далі переходимо на ходьбу на носочках, руки на пояс. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І остання вправа – ходьба на місці на п'ятках. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну що ж, дітки, дякую вам за увагу, бажаю гарного вечора сьогодні. До побачення.